Підскажіть, наразі в Україні велика проблема – знімають колеса разом з дисками. Чи можна якось обезопасити свій автомобіль?
Про це Pandora подумала, і якщо у вас на автомобілі встановлено охоронний комплекс Pandora, є додаткова функція, така як датчик кута нахилу автомобіля. Якщо не спрацює датчик удара, коли злодій захоче піддонкратити вашу машину, міняється кут нахилу і спрацьовує охоронна система.
Тобто приходить на телефон повідомлення.
Да, як при любому працюванні охоронної системи, кут нахилу спрацює так само. Любе змінення угла автомобіля приведе до спрацювання охоронної системи. Можемо продемонструвати, як цей пристрій працює насправді.
Клас, давайте спробуємо.
На даному автомобілі встановлений комплекс Pandora, який має функцію датчик нахилу. В меню ми можемо його чутливість настроювати. І зараз продемонструємо, як він працює насправді.
Режим тревоги. Сработала охранная зона, датчик наклона.
Отже, друзі, радимо вам використовувати автосигналізації, які облаштовані датчиком нахилу, для того, щоб захистити ваш автомобіль від крадіжки колес.